Зараз, вже якщо ми почали говорити про героїв України, з нами на зв'язку буде Дмитро Чавалах. Дмитро Чавалах – це командир мотопіхотної роти Збройних сил України і людина, яка має звання Героя України. Причому ви були одним із перших, хто отримав звання Героя України в минулому році в березні. Правильно, Дмитре?
Е, Доброго дня. Так, е, виходить, третього березня двадцять другого року президент відмітив мене в наказі.
Добре.
Ось, і так, можна сказати, один із перших.
Так. Бачите, щойно ми показували хлопців, які вже рік по тому і отримують звання нагороди. Особливо щемно, коли ми бачимо, як президент вручає нагороди родинам, родинам тих хлопців, тих захисників, яких вже немає. Ви дуже болісно за цей рік, Дмитре, переживали втрати побратимів. Які відчуття у вас?
Ну, <clears throat> знаєте, в нас навіть склалася така думка, що ми з товаришами зустрічаємося тільки в двох місцях. Одне – це військовий шпиталь, інше – це кладовище.
Угу. Ну, шкода.
Тобто, на жаль, так воно бувало виходило.
Але давайте повернемося до вашої особистої історії. Ви та людина, яка зустріла фактично першим російських окупантів. Це був Антонівський міст. У нас небагато часу з вами, Андрію, але, о, Дмитре, але питання таке, наскільки, чи могли ви якось би проаналізувати от події, які були туди, тоді, двадцять четвертого лютого, і чи могли ми зупинити навалу російських окупантів тими силами на Херсонщині, зокрема, які у нас були, як вважаєте?
Ну, якщо ми тоді не зупинили їх, то, в принципі, ми б не змогли. Ну, повірте мені, на той момент були вкладені всі зусилля і всі можливості, які в нас були, для того, щоб їх зупинити. Якщо в нас не вийшло тоді, в принципі, зараз, ну, про що можна говорити?
Ну, зупинити, я маю на увазі, Дмитре, зробити так, щоб вони взагалі і ногою не ступили на територію нашої держави. Чи їх було стільки, що зупинити їх було просто неможливо?
В принципі, їх можна було зупинити, але, на жаль, ну, не знаю, чи це недооцінка противника, чи, як навіть так сказати, не знаю.
Угу.
Ну, в принципі, можливість їх була зупинити. Е, По крайній мірі, по, по іншу сторону Дніпра це можна було зробити. Моя така думка.
В перший день ви побачили ворога дуже нахабним.
Навіть можна сказати, занадто розслабленим. <clears throat> Чомусь багато їхніх дій було спрямовано на максимальне просування в наш тил з мінімальним бойовим контактом. Тобто в них була задача просто просуватися в глибину країни і там вже, в принципі, закріплюватися.
Угу.
<clears throat>
За що ви отримали звання? Давайте пояснимо глядачам звання Героя України.
Ну, наша бригада потрапила в оточення, і на Антонівському мосту був висаджений російський десант, який взяв під контроль повністю переправу. Ось, і мій підрозділ отримав завдання проривати цей міст, по якому бригада могла б вийти з оточення. Ось, і саме за, за бій на Антонівському мосту, можна сказати, був відмічений цією нагородою.
Угу. Скільки тривав цей бій для вас до того моменту, поки вас не поранив снайпер? І зараз ми теж про це поговоримо.
Ну, це десь більше трьох годин, в принципі. Дві з половиною-три години це точно. Ну, по моїм особистим відчуттям, це взагалі займало, ну, знаєте, як хвилин п'ять, напевно.
Угу.
Тобто це не адреналіні, це на, е, на таких емоціях все відбувалося занадто швидко. Ось. Але вже потім, аналізуючи ситуацію, яка відбулася, я розумію, що це, ну, близько трьох годин.
Три години. І на цьому фактично ваша війна закінчилася. Я чому знову ж таки покликала вас сьогодні, бо ви були героєм мого проєкту інтерв'ю. І дякую вам, Дмитре, за це. Ваша розмова і наша розмова вже набрала в Ютубі понад сімсот тисяч переглядів, тому, бачите, людям цікава ваша історія. Так вона чому цікава? Бо я говорила про те, що це справжня у вас така от сценарій голлівудського фільму. В Дмитра поцілив снайпер, і він опинився в лікарні Херсона і провів там скільки? Три місяці, так, ви були в Херсоні?
Ну, двадцять вісім днів лікування і майже два місяці я переховувався, знаходився на непідконтрольній території.
От двадцять вісім днів, уявіть, друзі, Дмитро був у лікарні в окупованому Херсоні і в коридорах, як ми з вами, Дмитро, говорили, так? В коридорах були, були російські військові. Що би стало, аби вони дізналися, що е, по той бік стіни, так, в палаті лежить поранений герой України?
Ну, вони...
Ви ж тоді вже звання мали.
Так, на той момент вже було, ну, була інформація, що я, ну, відмічений в наказі президента. І тоді стало ще страшніше, тому що, е, ну, просто взяти в полон офіцера – це якби вже е, великий такий, ну, велике досягнення для противника. А тут офіцера з таким високим званням, можна сказати, з найвищою державною нагородою, Ось, я цього боявся найбільше, тому що, ну, в їхніх руках це міг би бути такий непоганий козир, яким можна було б користуватися.
Угу.
Ось тому я після того, як дізнався, що я відмічений таким званням, страху стало набагато більше, і, в принципі, я почав докладати більше зусиль для того, щоб мене якби то не знайшли чи не затримали.
Ви ще розповідали мені про те, як ви жили на квартирі два місяці, так і не виходили на вулицю, бо це був окупований Херсон і був ризик, що всі місцеві там дізнаються, що ви – це ви.
Ну, на той момент взагалі в самому Херсоні місцеві люди до нових е, облич, е, до нових якихось мешканців ставилися з такою недовірою. Е, ну, це можна навіть зрозуміти, чому. Е, багато дуже було ситуацій, коли просто по вулицях ходили люди, е, одіті в цивільному, але по факту на них були явні ознаки того, що вони відносяться до якихось формувань. Тобто в них були присутні радіостанції, намагалися приховано вносити зброю.
Угу.
Тобто, ну, люди до якихось нових облич ставилися з такою недовірою і з маленьким, такою, з маленькою небезпекою, можна сказати. Тому, в принципі, я намагався лишній раз не світитися і, ну, до моменту, поки не почали роз, розганяти мітинги, що взагалі для мене було дуже таким великим здивуванням, коли е, така велика кількість людей почала виходити на мітинги, і для росіян це також було дуже такою великою несподіванкою, е, по тій причині, що вони почали затримувати всіх, е, як то кажуть, голів адміністрацій, е, оцю, знаєте, як керівничу ланку, і люди все одно виходили на мітинги, і вони постійно задавалися питанням, типу, хто вас спонсорує, хто вас організовує.
Угу.
Тобто до них, ну, просто...
Вони не вірили, що це може бути просто чесний, чесний спротив?
Так, для них це взагалі було, типу, як люди можуть самоорганізуватися, це, ну, це такого не буває.
Угу.
От для них це був просто, як то кажуть, шок. Це було для них незрозуміло. От, говорять, що ми там братський народ, що ми, типу, чимось схожі. Ми взагалі нічим не схожі. Ми взагалі інша нація, і ми, ну, ми навіть на світ по-іншому дивимося.
Як ви зараз, Дмитре, оцінюєте противника на рік повномасштабного, з моменту повномасштабного вторгнення? Якщо ви тоді говорили, що на початку він був розслаблений, то який для вас зараз ворог і противник?
Він зараз наляканий, і він мені чомусь зараз нагадує, знаєте, поранену тварину, яка забилася в куток, але яку не потрібно недооцінювати, тому що навіть поранена тварина, вона все одно може за себе, як то кажуть, в останній момент зробити якусь таку, ну, неприємну річ. Ось, тому, в принципі, судячи по тому, як я спілкуюся зі своїми хлопцями, вони зараз понесли дуже великі втрати регулярної армії. При цьому Підготовка тих мобілізованих, які в них зараз є, вона також проводиться, і як, як би, ну, як би б то не було, в них все одно зараз дуже велика кількість живої сили. Так стало трошки простіше, тому що знищено дуже велика кількість бронетехніки, і в них зараз основна маса всіх штурмів відбувається чисто піхотою, але просто така кількість піхоти, яка зараз в даний момент наступає, ну це доволі таки важко інколи буває нашим хлопцям втриматися.
Угу. А як ви, Дмитре, от прогнозуєте найближчі, можливо, місяці? Ну, от весна, говорять військові про те, що очікувати треба всім нам на активізацію бойових дій. Ви як вважаєте?
Тут, в принципі, не так залежить від того, як зима-весна. З особистого досвіду вам скажу, що як тільки дороги і поля стануть прохідними для техніки, тоді почнеться активізація бойових дій. Воно так є завжди.
Угу.
Літо, зима, в ті моменти, коли є максимальна прохідність маршрутів, тоді починаються бойові дії.
Як ви оцінюєте, знаєте, щоб на такій оптимістичній ноті завершити нашу розмову, як ви оцінюєте дії Збройних сил України та й загалом людей, які фактично за рік настільки згуртувалися, настільки подорослішали, стали міцніші, що змогли, е, змогли боронити і досі боронять кордони нашої держави?
Ну, наші Збройні Сили України, їх в даний момент оцінити можна тільки з позитивної сторони, тому що як вони собі там не накручували ті москалі, що в них друга армія світу, але як виявилося, в них вона взагалі не друга. Ось. І, в принципі, хотів би б звернутися до хлопців, які в даний момент досі ще не проходять службу, і хотів би б них попросити, щоб вони не тратили час дарма, а трошечки займалися. Тому що, ну, це може затягнутися на дуже довго, а хлопці не готуються.
Угу. Тобто ви про те, що треба, треба заміна хлопцям, так, на, на передовій, втомлюються?
Ну, звичайно, звичайно.
Угу. А як ви взагалі зараз оцінюєте от цивільне життя? Є такі міста, де, ну, взагалі, можливо, не, не відчувається так особливо війна і наступи, там, знаєте. Як ви до цього військові ставитесь?
<clears throat> Ну, в принципі, знаєте, люди, люди розслабилися, і це є трошечки недобре, тому що навіть реакція на повітряну тривогу, вона інколи буває така занадто байдужа.
Угу.
І це не дуже добре, тому що час від часу в нас же ж прилітає, і прилітає не по військовим об'єктам, як показує практика, а просто по цивільним місцям.
І це не дуже добре, коли люди просто починають байдуже ставитися до таких от неприємних ситуацій. Ну і також бувають випадки, коли, наприклад, відкриваємо якісь збори на там, дрони чи на якусь амуніцію для хлопців, і люди почали трошечки байдуже ставитися до таких от зборів, до різного роду таких от ситуацій. Ну, це, напевно, більше тому, що війна десь там далеко, а тут, в принципі, поки що все добре.
Ну, я думаю, що, пане Дмитре, цей, ці дні особливо важливо також звертати увагу на сигнали повітряної тривоги, бо все ж таки річниця. Ми знаємо, що наші вороги люблять ось ці календарні дати, але сподіваємося, що все, все буде добре у нас. А якщо щось і буде, то ми все відіб'ємо.
В них, в них така, знаєте, манія. Тобто, як би б не називалася Росія, але по факту це все одно, як то кажуть, Совєтський Союз.
Ну да, це точно.
Там все потрібно робити під якусь дату, і ми прекрасно знаємо, як в часи Другої світової війни штурмувався Рейхстаг. Там було покладено велика кількість людей чисто заради того, щоб в символічну дату там покласти прапор.
Угу. Ну, на жаль. На жаль, ну такі вже в нас вороги. Але віримо в Збройні Сили України. І дякуємо вам дуже, Дмитре, за те, що ви зробили для нашої держави, за те, що ви боронили кордони. І дякую за те, що ви зробите ще, а я впевнена, що ви зробите. Дякую вам дуже. Дмитро Чавалах був з нами на зв'язку. Рада була бачити вас, командир мотопіхотної роти Збройних сил України і Герой України.